Вітаю всіх, хто зараз з нами і дивиться програму «Точка зору». У нас наша гостя Марія Балагутрак, психолог комунального некомерційного підприємства «Міська дитяча клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради». Вітаю вас, пані Марія.
Доброго вечора.
Запитувала вас, але я думаю, що і глядачам буде цікаво. У вас багато роботи, ви казали, з чим це пов'язано. Будь ласка, озвучте ще раз.
Враховуючи ситуацію в країні, роботи багато, оскільки багато людей, які е, одразу почали адаптуватися, в них були проблеми, які відкладали адаптування, були в очікуванні і зараз приходять і розбираються з цим всім. Ну і плюс відкрилася реабілітація в нас е, в лікарні. І багато діток прийшли на реабілітацію, на корекційні заняття.
Угу.
Якраз входимо в ритм. Роботи багато, але це добре.
Зрозуміла. Але я би хотіла зараз розпочати ось з чого. Ми розмовляли з Іриною Рохман, це начальниця служби у справах дітей, і говорили, зокрема, про усиновлення, про труднощі, які виникають під час цієї процедури, скажімо так. Але у мене до вас запитання буде такого плану, от вашої професійної діяльності буде стосуватися, чи часто потенційні усиновлювачі звертаються за психологічною підтримкою, які їх страхи чи сумніви турбують, скажімо так, і що стримує їх наважитися зробити такий відповідальний крок назустріч батьківству? Чи маєте таких клієнтів, так би мовити?
Е, так, справді клієнти, навіть те, що я працюю в лікарні, все одно це не, не пацієнти, більше, а клієнти залишаються. Е, не так багато, як, напевно, більше в соціальній службі, які з цим, скажімо так, пов'язано безпосередньо. Е, не багато, але декілька випадків бувало, хоча не, з, не більше з питаннями, е, як усиновити, там, страхами і так далі, а більше коли вже усиновили, з чим вони стикнулися.
Угу. І що це є? Що турбує батьків уже?
Якщо говорити в загальному, вони переживають, яка генетика передасться дитині. <laughs> Тобто це таке питання.
Угу.
Потім, чи вони зможуть подолати цей бар'єр з дитиною, знайти спільну мову, чи вони зможуть, скажімо так, пережити свої власні внутрішні переживання, чи дитина їх прийме сама.
Угу.
Тобто це такі основні фактори.
Проблемами в усиновленні часто буває те, що батьки не завжди усиновлюють, тому що не хочуть допомогти дитині, бо все-таки дитина тут стоїть в пріоритеті, а тому що не хочуть закрити якісь власні свої потреби, тобто не знайшли правильної мотивації для всиновлення.
З егоїстичних міркувань, так? <laughs> Буває й таке.
Скажімо так, так, тобто ем, бояться старості, тобто саме банальне, так?
Угу.
Залишитись одним, ніхто не буде ними опікуватись, не мають кому передати підтримку і турботу, і потім гіперактивно передаються дитині, так? Ем, намагаються довести собі або комусь, що вони не гірші, бо буває так, що деякі сім'ї всиновили, тому що їхні знайомі всиновили, так? Ну, тобто з такого навіть погляду вони беруть. Е, може бути через нудьгу, може бути через те, що а кому передати свої, свій власний досвід. Ну, тобто, не зовсім в пріоритеті стоїть дитина.
І не, не, в даному випадку мене тішить, що ви мало маєте таких клієнтів, що, які борються саме з такими страхами, які ви перелічили.
Ну, і
Тоді з'являється упевненість, що більшість людей, які хочуть мати дитину в сім'ї, вони, мабуть, не так хвилюються про те, як складуться їхні стосунки майбутні у сім'ї, що вони роблять це лише задля того, щоб дитина була в сім'ї, ну і не тільки, напевно, і трішки із егоїстичних міркувань, але все ж таки, що це більше про дитину мова йде, а не про самих батьків. Є таке в мене переконання. Я думаю, що у вас також, тому що у вас мало таких клієнтів.
так, згодна з вами.
Угу.
Часто вони через деякий час приходять до думки, власне, що дитина теж індивідуальність, і їй так само страшно, як і їм.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам. Ще хотілося б запитатися загалом, з якими проблемами до вас, як до психолога, звертаються дорослі або діти, тобто зрозуміти, якби психологічне здоров'я зараз івано-франківців, зокрема, та й загалом прикарпатців, з якими проблемами зараз звертаються люди до психолога, чи різняться проблеми місцевих і внутрішньо переміщених осіб, тому що ви із, із цими людьми також працюєте?
Угу. Ем, в більшості випадків на даний момент це страхи, якісь соматичні захворювання, тобто десь колись хворіли, що безпосередньо пов'язано з лікарнею, так і тепер бояться лікарів, лікарень або обстежень, або навпаки.
Угу.
Хворіли важко і тепер до кожного свого відчуття прислухаються. Тобто настільки, що навіть воно там може їм здаватися в два рази, в три рази більше і складніше, ніж воно є насправді. Тобто в такому плані, так? Розлади харчової поведінки – це саме-саме поширене, що може бути. Чому? Тому що Хвилювання все наше відкладається на тому, як ми його переживаємо, на нашій нервовій системі. Нервова система заставляє в якійсь мірі наш організм навантажитись, напружитись. Так? Коли напружується організм, це шкодить роботі нашого шлунку, кишечника, там, серця і так далі. Диханню, зокрема, так, тому що якщо серце швидше б'ється, відповідно, дихати трошки буває важче, тоді вже панічні атаки підключаються. Тобто харчування заміняє інколи емоційні переживання, тобто ми, якщо погано почуваємось, ми можемо заїдати стрес. Або погано почуваємось, наш шлунок не дуже хоче приймати їжу, і він таким чином, ми відштовхуємо, ми не бачимо проблему, наприклад, там ми не хочемо, точніше, її бачити, ми закриваємо очі, шлунок так само відштовхує переварення того, що ми вживаємо. Ну, тобто в такому плані воно теж пов'язано. Страхи. Часто путають страхи з тривогами, так? Особливо зараз в час повномасштабної війни в нашій країні. Люди бояться, люди не привикли до цього стану, і це нормально, тому що не може бути нормальної реакції в ненормальній ситуації, ну як би це не було. І часто приходиться їм пояснювати, що страх – це нормально, це миттєва відповідь нашого організму на те, що, що нас турбує, що заставляє організм швидко приймати рішення, щоб зберегти своє життя. Просто це ненормально, коли це триває дуже довго і з цим нічого не робити. Так? Тривога – це вже більше про страх перед майбутнім, перед тим, що ми не знаємо, що робити далі, і зараз цього дуже багато.
Угу, зрозуміло.
Тобто це те, що поширено найбільше.
Ну і це більше діти чи е, дорослі? Вашими клієнтами є?
Е, ну, я вам скажу, що спочатку діти, <laughs> дорослі пізніше підключаються, хоча це погано, тому що, от, наприклад, коли почалася тільки війна, багато переселенців в лікарню попадали з тим, що е, вони, скажімо так, лежали в наших лікарнях з там нудота, блювота і так далі, такими симптомами, так, і батьки зразу першу допомогу дитині, першу допомогу дитині, це прекрасно, але дитина емоційно відчуває переживання батьків, і якщо бачить, що батьки нестабільні, батьки тривожні, навіть якщо вони цього не показують, але по обличчі, по очах, по інших моментах видно, так, то дитина буде теж переживати через щось, але не розуміти через що.
Угу. Зрозуміло. А, у нас в Івано-Франківську було а, нещодавно спостереження за якимось дивним рухом е, молоді, пригадуєте. А, ну, нічого такого там не трапилося, хоча вже приписували цьому руху хто зна що. Але попри, попри цей рух є інші небезпечні, скажімо, такі течії, як пригадуєте, там «Синій кит», було ще щось. У мене ось питання.
З цього приводу, як розпізнати, скажімо, впізнати в дитині якісь такі настрої, його поведінку, якось зрозуміти, що з дитиною щось не так, що щось вона підчепила, скажімо так, із соціальних мереж, що хтось на неї має якийсь вплив негативний з цього середовища. Як розпізнати?
Угу. Ну, е, дивіться, спочатку розглянемо так коротко, та які діти попадають в групи ризику. Чому? Тому що часто батьки цього трошечки не сприймають, не бачать, або легше сказати, що з моєю дитиною точно все нормально, то там такий перехідний вік, та і на це закрити очі.
Власне, так.
В результаті потім буває запізно, а легше реагувати до того, як дитина зайшла вже в групу, ніж її витягувати звідти.
Угу.
Тобто попадають в групи діти, які, скажімо так, які не розуміють свого становища, яким, які не можуть відповісти собі на питання, який світ мене оточує, хто я в цьому світі, так, які не відчувають любові саме, самих до себе, які не мають якихось життєвих сформованих цінностей, які не мають емоційно-особистісної сфери сформованої, тобто вони імпульсивні, в них різкі перепади настрою, так, вони відчувають яскраво ці емоції від однієї критичної точки до другої критичної точки. Вони не мають адекватної критичної оцінки своєї власної поведінки, так, тому що вони йдуть більше на таких, скажімо так, висновках, що якщо я зроблю наперекір тому, що мені каже, чи особливо забороняє дорослий, значить я сам дорослий, я сам можу і так далі. Ну це не йде правильне формулювання сприйняття дорослості. Так? Намагання довести собі, близьким, іншим, що, що я є хтось або не гірший за інших. Так, ті, хто не отримали любові і підтримки рідних, розуміння рідних, в яких немає емоційного контакту з близькими людьми, ті, хто не має друзів. Так, вони часто попадають в групи, щоб там хоча б знайти якихось однодумців. На цьому якраз і групи формуються, різні групи, синяки чи такі, власне, формулювання. Ем, ще може бути як природна злість на когось. Тобто вони навіть такими діями, тому що багато груп є таких, що, скажімо так, з фатальними випадками, суїцидальними. Вони намагаються таким чином інколи привернути увагу, показати «я є тут, зверни на мене увагу», або навпаки, сказати «потім ти будеш жаліти за те, що ти тоді не звертав на мене увагу», тобто помститися таким чином. Це теж, коли дитина не розуміє цінності власного життя, коли дитина не розуміє, що за цим нічого не стоїть. Так? Коли дитина не розуміє, що їй робити далі, не розуміє власних емоцій, не розуміє, як їх не просто закрити, так? А як їх можна змінити, що насправді не розуміє, як е, свій стан змінювати на інший, як регулювати це.
Власне, може бути так само, якщо не задовольняються якісь потреби, про які, скажімо так, не можна говорити з якихось певних причин. І вони стараються таким специфічним способом теж налагодити комунікацію.
Угу.
Тобто те саме привернення уваги по факту. Як розпізнати? Дитина змінюється по поведінці. Дитина повністю стає, стає замкнута, починає ховатися від батьків. Дитина починає закриватися в соцмережах. Дитина починає більше сидіти в телефоні, в гаджетах, в планшетах і так далі. І батьки що роблять переважно? Не можна, забираю, забороняю, я тебе караю.
Угу.
Ні, залякування взагалі немає. Якщо ми будемо залякувати, в результаті дитина все рівно через інші, через друзів, інші гаджети, вона добереться до цього. І, і в результаті ми нічого цього не побачимо. Бували випадки, що, в принципі, і батьки слідкували, ніби спілкувалися з дітьми, але вони все одно попадали в групи. Але це рідкісні випадки тоді стають. А якщо батьки кажуть, ні, я тобі заборонила, бо я так сказав, тобто стоять такі позиції авторитета, а не тому, що я забороняю, бо я говорю з тобою, я спілкуюся з тобою, я розбираю з тобою наслідки, щоб ти міг робити висновки, щоб коли ти вийшов в доросле життя, ти міг сам не попадати в ці проблеми, а сам вирішувати, чому для тебе це може бути негативно. Тобто таким от методом старатися дитину зберегти. Так само, так само спостерігати за своїми дітьми, налагоджувати емоційний контакт. Якщо дитина буде не боятися батькам розказати, що з нею відбувається, розказати про свій стан, то навіть якщо хтось з близьких дитини, маю на увазі друзів, так, попаде в таку групу, дитина не буде боятися розказати своїм батькам, а тоді вже дорослі будуть думати, як далі діяти. Так, тобто вони зможуть тоді нормально, швидко зреагувати. Далі говорити про цінності життя, говорити, старатися дитині зацікавити її цим життям, бо переважно через негативні емоції дитина відчуває таку собі порожнечу всередині. В результаті вона оцим ніби емоційним контактом в соцмережах, у різних отаких групах, ризикових групах, так, або формуваннях, вона старається цю порожнечу закрити. Бо в неї складається хибне враження, по-перше, вона путає реальність і нереальність, бо все-таки це віртуальний світ соцмережі. Вона путає і вона думає, що це люди, які її справді розуміють. Вона не розуміє різниці, що це люди, які маніпулюють її поведінкою.
Зрозуміло.
Вони вирвались з-під опіки. Є така ще штука, як та, як батьки кажуть, ти маєш весь час вчитися, ставлять свої очікування. Ну, тобто вони по факту ставлять, що ти маєш робити так, як я сказав, мені не важливо, що ти там думаєш, тому що я маю більший досвід. Але по факту, так, ви маєте більший досвід, але дитина теж має мати свою голову, має мати свій власний аналіз. Якщо ви запитаєте дитину, що вона думає про цю групу, чи про такі от форми, та, звичайно, не називати, де їх шукати, але спитати, що вона думає, ну, вийде так, що дитина озвучить свою думку, і тоді на основі її власних суджень можна розкручувати чи направляти. Але якщо ставити тільки пояснювати, розжовувати і ставити до рота, то дитина буде пам'ятати просто фрази, але отут вона не зрозуміє до кінця, тому що це все-таки не її вислов.
Угу.
Тому, тобто, зрощувати впевненість, стержень дитини, розуміння і аналіз до дій, тоді дитина буде розуміти, чи вона хоче. Тобто, треба пояснити дитині, що сила не в тому, щоб приєднатися, та, чи заперечити дорослому, а сила в тому, щоб розуміти, коли це їй шкодить, і вона може від цього відійти сама.
Ой, а як же ж то їм пояснювати? Для мене це просто другокласниця. А, Анастасія, як боротися з оцими всіма, як її витягнути з телефона, як її змусити уроки робити, а ще в ідеалі з задоволенням, щоб це було.
Ага.
<clears throat> Проблема номер один. У нас...
Ну, якщо говорити про уроки, то там, у, ну, маю на увазі в такому плані батьки, ну, не всі, звичайно, та, але особливо, якщо батьки зайняті, а дитині кажуть, пороби за цей час уроки. Ну, робити уроки, ну, чесно скажемо, ніхто не хоче. Та, ну, в якомусь плані. Але якщо ми маємо мотивацію, чому ми якийсь інший, якийсь урок вибираємо і робимо, то нам набагато простіше. І якщо батьки націлюють, ти маєш мати гарні знання, ти маєш бути молодець, ти маєш бути відмінником, дитина вважається в, ніби в такій собі клітці, де поставила рамки і де вона нічого не вирішує, де її власної думки, її власного там якогось бажання та взагалі не враховує.
Mm.
І вона буде все робити, щоб звідти вирватися.
Mm.
Ну, тобто в такому плані.
Зрозуміло.
А за групи зараз в інтернеті про цей редан і різні, різні якісь групи, такі багато-багато чого йдеться. І дитина все рівно, коли там десь дивиться YouTube чи якісь моменти, їй щось таке може вибивати. Тому, коли ви таке побачили, що десь вибило, ви можете запитати, а що ти про це думаєш? Яка твоя власна думка? Так?
Угу.
І тоді вже на... Якщо вона скаже, що вона взагалі їй це не подобається, так далі, по дитині можна бачити, ну, коли вона каже правду, коли ні, так? Але якщо ви бачите, що тут спокійно, вона сформулювала, і регулювати нічого не треба, то взагалі супер. Якщо треба, то знову ж таки питаннями направляємо. Тоді, навіть якщо ми сформулювали речення, а вона поставила крапку, то це така радість для дитини, що вона таки в кінці поставила крапку, що в неї аж гордість піднімається.
Майстер-клас. Угу.
Тоді немає страху мамі далі щось розказувати.
Зрозуміло. Дякую. Власне, у цей тривожний час, що би ви порекомендували нашим глядачам, усім, хто подивиться потім і в інтернеті програму, у нас на сайті, як заспокоїти себе, як приборкати ось цю тривожність, можливо, є якісь практики, можливо, це якесь чарівне слово.
Ну, щодо чарівного слова, на жаль, ні, але в загальному, по-перше, дозування новин. Всі ми, як тільки починається якась сирена, тривога чи ще щось, всі сидимо в новинах. І так не дуже нам подобається, що треба на це реагувати, а тут ще й читаючи кожного разу, що де відбувається, ми самі себе <laughs> приводимо в такий тривожний стан. Ну і що тоді говорити про дітей, які збоку від нас? Тобто дозування інформації, старатися не більше години бути в інформації на добу. Тобто ви можете це робити зранку і ввечері по частинках, та або тільки зранку, або тільки ввечері. Тобто, щоб це не було нагнітання. Бо, наприклад, ми одну й ту саму погану інформацію прочитаємо десять разів, ну, ми кожного разу це переживаємо. І нам стає ще гірше, ніж ми прочитали одного разу. Далі це дотримуватись режиму харчування, те, що обов'язково потрібно, питного режиму так само харчування. Чому? Якщо організм нормально получає вітаміни, він не відчуває дефіциту і ще не має страху, та, що він десь там буде голодний і настане голодомор, як в кожного організму є, та, то він тоді буде спокійніше себе почувати, в результаті йому буде легше реагувати на якийсь стрес. Він, він зможе себе, скажімо так, нормально засинати, нормально почувати, хоча б фізичний стан. Далі вода. Коли ми всі переживаємо, ми страшенно хочемо пити. <laughs> Тому потрібно багато пити води.
Угу.
Далі режим спання, так? Тобто, чим краще ми спимо, тим краще в нас глибокий сон, в результаті менше стресу потім. Бо нервова система в цей час відпочила, і вона може вже зовсім інакше реагувати на той самий стрес. Е, далі.
А ще, напевно, треба дуже багато працювати, щоб втомлюватися і просто лягати без задніх думок і без задніх ніг засинати.
Ну, <laughs> чим більше втомлюємось, тим більше спимо.
<laughs>
<laughs> Так, тут ви праві.
Так.
Побутові справи. Всі, хто переїхали, так, вони, в них є така думка, я чекаю, коли війна закінчиться. І якщо тут просто в режимі очікування, в цьому стресі, це ніби якось, та, от правильно, та, відкладеного життя, то виходить так, що наш організм завжди в стресі, в напруженні чекає, коли насправді це настане.
Угу. Відкладене життя ще, так би кажуть, так? Угу. Угу. Угу.
А воно не настає, тому що ми ніхто не можемо це спрогнозувати. В результаті ми доводимо себе до того, що коли навіть у нас вже настане нарешті перемога, так, то далі ми не зможемо просто її святкувати, тому що ми не будемо в стані вже на це реагувати. Емоційне виснаження буде точно. Ну і, напевно, вже фізичне, якщо це довгий час.
Угу.
В результаті тому потрібно...
Ну і, власне, коли, власне, коли відкладаєш, так би мовити, оце життя, я і по собі знаю, а якось пропадає енергія, бажання щось робити тут і зараз.
Прошу.
А, без ентузіазму, без якогось захоплення, без драйву, це все так робиться, як, ну, як з примусу.
Так.
Так, бо, власне, я зроблю, але я буду думати, що потім.
Угу.
Тому старайтеся, власне, робити щось однакове, тобто оця така стабільність побутових справ, нехай вони буденні, і вони нам не дуже якоїсь там ролі такої грають, що нам вона дуже потрібна, але оце хоч щось подібне з того режиму до війни, воно буде давати нашому мозку розуміння того, що десь є стабільність.
Угу.
І це нам буде спокійніше. Плюс якраз можна зробити так, що якщо я вже розумію, що я хочу повернутися, наприклад, на свою територію, до свого дому, та, і я очікую цей момент, то от яскравий приклад, та, хтось хоче купити будинок, але я це зроблю після війни. І він просто чекає, коли війна закінчиться. Війна закінчилась, йому треба тільки починати процес до того, що він міг купити будинок. Тому можна відкладати кожного дня, і коли війна закінчиться, він вже буде на половині дороги до того, щоб його купити. Так? Ну, тобто втілювати, якщо вже є плани, то що я можу зробити зараз, щоб потім я їх тільки одразу втілила, як все закінчиться.
Угу. Працювати вже зараз на свою маленьку перемогу, зокрема.
Ну, в такому... Так. А це якраз буде вклад того, що ми будемо сильна, міцна нація. Е, можна підтримувати стосунки з близькими людьми, поділитися, пережити разом, поговорити разом. Так? Чому? Тому що якраз коли ми говоримо про це, коли ми показуємо, не брешемо, ну, насамперед собі про свої власні емоції, нам легше, ми виговорюємось, і тоді ми можемо потім реагувати. А людина, яка не могла випустити свої емоції, бачачи, що хтось робить це збоку, починає себе: я не одна така. А ця людина справилась, значить я зможу справитися. Тобто тоді вже колективний, колективний розум є. Залученість до якоїсь справи, емоційний контроль, техніки релаксації, дихання, <laughs> медитація, релакс, перебування в моменті тут і зараз. Тобто, якщо ви їсте, то ви, ви сфокусовані на їжі, а не сидите в новинах чи в чомусь іншому. Так? Чому? Щоб організм хоча б на п'ять хвилин чи десять-п'ятнадцять, доки ви їсте, доки ви йдете по вулиці, дивитесь на озеро, на дерево, не перебував в стані стресу двадцять чотири на сім, а він міг переключитися на щось інше. Дихальні вправи, дихання квадратом. Якщо ви знаєте, на початку війни особливо.
Ні.
<laughs> Тобто ви собі уявляєте такий квадрат, ну от, наприклад, там листочок.
Угу.
Це прямокутник, правда, ну, але будемо думати, що це квадрат. Ви уявляєте, що ви вдихаєте, дивлячись з однієї точки на другу, вдихаєте, робите вдих на чотири, та повільно вдихаєте. Тут видихаєте, вдихаєте, видихаєте. І так по колу, плюс-мінус до хвилини часу, а насправді доки серце буде битися уже в нормальному ритмі, а м'язи вже розслабляться.
Ну, я це зробила щойно з вами, і та, це відволікає, тому що ти мусиш зором рухатися по квадрату, і тебе е, мозок відволікається.
Дихання. Ще рахувати, на чотири вдихнув, на чотири видихнув. От, власне, так як ви кажете, наша Увага від тривоги потрошечки на те, що ми робимо, перефокусовується, воно простіше. Є техніки заземлення, так, де я є, чи зараз мені справді є небезпечно, так? Чи є людина, яка несе небезпеку біля мене тут і зараз, де я знаходжуся, наприклад, можна, є така вправа, вона називається один, два, три, чотири, п'ять. І це якраз дуже легко запам'ятати. Тобто один, який запах ви зараз чуєте? Хочете, можете попробувати. <laughs> Так, який запах у вас зараз є?
Угу.
Один запах. Е, угу.
<laughs> Мені нічого не пахне, все гаразд.
Духів, напевно.
<laughs>
Далі. Два звуки, які ми чуємо, якраз цифра два.
Угу, зрозуміло.
От зараз, так? Е,
Я чую ваш голос.
супер. Ще можна казати, я чую своє власне стукання серця.
Угу.
Це теж один зі звуків. Далі три. Е, три якісь відчуття власного тіла, що торкаються до нашої шкіри. Так? Тобто такі тілесні відчуття. От, наприклад, я зараз відчуваю, як моє волосся скубоче шию, так? У вас може бути ланцюжок на шиї. Ще якісь моменти, якщо в нас кулаки зціплені, як нігті тиснуть мені в шкіру, так?
Угу, зрозуміло.
В такому плані. Четверте, якраз чотири предмети, які ми бачимо навколо себе, але тут треба таки прямо навколо подивитися. Це дає нам, нашому мозку зрозуміти, навколо оцінити обстановку. Чи справді є небезпека зараз себе так тримати в тонусі.
Угу.
І п'яте, п'ять предметів, які ви бачите прямо перед собою. Якраз сфокусування зору приводить в повне внормування. Тобто це такі самі легкі вправи. Потім просто кажу, медитація, музика, книги, кому що, поскакати, покричати, піти в ліс, викинути свої власні емоції.
Зрозуміло.
Е, в такому плані. Кажу, прогулятися, хтось шум води любить, це теж допомагає. Хобі, викидати туди стрес, негатив, радість і так далі, все, що вам треба, всього, чого вам забагато. Контролювати, якщо у вас часто зміни настрою, якщо у вас часто відбувається так, що ви не можете врегулювати свої емоції, ви розумієте, що ви не берете над ними контроль, подивитися, які саме емоції, на що ви можете реагувати. Якщо самостійно не можете, звертайтеся до спеціаліста, щоб допоміг з цьому розібратися, і ви швидше вийшли з цього стану. Ну і ні в якому випадку алкоголь, антидепресанти чи ще якісь там пригнічуючі речовини. Чому? Тому що, по-перше, вони впливають на настрій, поведінку, нервово-психічний стан людини. А з цим, от, наприклад, наслідки сп'яніння – це іде посилення занепокоєння, так, тривоги, стресу, особливо в умовах, якщо людина перебуває в психоемоційному напруженні.
В результаті людина не може до кінця керувати своїм тілом, до кінця оцінювати реальність того, що відбувається з нею і що вона робить. Плюс через те, що це відбувається пригнічення, скажімо так, хімічна речовина діє на нервові клітинки в мозку. В результаті ми не можемо до кінця розуміти реакції і наслідки наших дій. Тобто таким
Зрозуміло. Зрозуміло. Пані Марія, я вам дуже вдячна за сьогоднішню бесіду. Я думаю, що це просто неоціненні поради, і у кого є проблема, звичайно, скористаються, у кого є така потреба, то скористаються вашими порадами, я так неодмінно. І буду рада вас бачити ще у наших ефірах, зустрічах. Почуємо ще якісь рекомендації для наших глядачів. А зараз хотілося побажати і вам, і нам, і нашим паці... і вашим пацієнтам, верніше клієнтам, так, і всьому Прикарпаттю бути здоровими, тримати себе ем, в здоровому психологічному здоров'ї, в доброму психологічному здоров'ї, щоб з добрим психологічним здоров'ям зустріти нашу перемогу. Дякую вам ще раз і вдячна нашим глядачам.
Дуже дякую вам. Приємно познайомитись.
І е, нагадую, це була програма «Точка зору», а гостем нашої програми була Марія Балагутрак, психолог е, міської дитячої клінічної лікарні Івано-Франківської міської ради. До зустрічі!